Ви вже втомились просирати своє життя. Ви живете життям, яке не відчуваєте, іншим життям. А якщо це так, то у вас є можливість. Програма звільнення допоможе вам. Що ми робимо? Це плідна праця два місяці, це чистка всіх енергетичних потоків і каналів, зняття всіх енергетичних прив'язок, руйнація всіх деструктивних програм, це робота з підсвідомістю, це зняття любого виду та типу магічного впливу, це захист в подальшому встановлюється від магічного впливу, це отримання нового життя, повноцінного, щасливого, такого, про якого ви колись мріяли. Є п'ять вільних місць. Працюємо липень, серпень. Протягом півроку маєте можливість задавати питання, що за ситуація, що людина прийшла, що вона має на увазі. У вас буде інформація і будуть відповіді на це. Ви йдете під таке постійне керівництво і під захист. То програма звільнення саме для вас.